Андре.
Завтра.
Обещаю тебе, я буду о тебе заботиться. Мне нужен твой ответ.
Коли вона скаже так, його серце розіб'ється.
Вечеринка в честь помолвки. Я приглашен?
О 21-й. Почуття
Не выходи за него. Ты же знаешь, это ошибка.
вирішується.
Вера, я люблю тебя.
Уходи, а!
Только сначала посмотри мне в глаза и скажи, что любишь его, а не меня.
Тут швидка допомога. Червона королева з 24 червня о 21-й.
Павук!
Потрібні гроші? Просте, швидке рішення. Сісілон. Кредити онлайн.
Лови шалену пропозицію від Vodafone. Купуй Nokia 3.1 Plus за суперціною та отримай 500 гривень на рахунок, щоб ділитися враженнями цього літа. Ексклюзивно в магазинах Vodafone.
The future is exciting. Ready? Vodafone.
Новий Сомерсбі Кавун – це справжній кавуновий настрій. Коли занурюєшся в літо та граєш за власними правилами. Новий освіжаючий смак Сомерсбі Кавун. Посміхайся, розважайся, кавуній.
Вже визначився зі смаком у музиці, тоді приймай виклик від Пепсі у битві смаків. Спробуй обидва бренди та обери свій смак.
Ми не дуже часто думаємо про стан наших пахв, але ми захищаємо їх від поту і стежимо за їхньою красою. Проте їх ніжній шкірі потрібна особлива турбота. Для цього ми створили найдбайливішу формулу догляду – новий антиперспірант DAF. Захист на 48 годин і ніжна, гладенька шкіра пахв.
Нас не 73% молодих, прогресивних і сміливих. Нас не 25% досвідчених і тих, хто готовий до рішучих дій. Ми всі потрібні одне одному. Нас 100% тих, хто хоче, щоб Україна була успішною. Я знаю, як це зробити.
Володимир Гройсман. Українська стратегія.
Симптоми геморою стають на шляху до туалету. Реліф завдяки натуральним і медичним компонентам усуває симптоми геморою. Реліф – м'яке рішення гострих проблем.
Від Bayer.
Коли хтось вкладає душу, це відчувається одразу. Старий Мельник від того, хто вміє, тому, хто цінує.
Хосе так і не зрозумів, що його старий холодильник псує продукти. Ти ж не Хосе. Оновлюйся. Фокстрот. Живи наживо.
Ми знайомі?
Так, GRC. HHUA стає GRC.
Давайте порахуємо, скільки коштує ваше паління. В середньому 13 сигарет в день. А за місяць, а за рік. Табекс допоможе кинути палити. І збереже ваші гроші.
Ти знаєш, як багато втоми накопичується у твоїх ногах протягом дня. І з віком кожен крок стає все важчим. Ноги набрякають, з'являються зірочки. Це перші ознаки варикозу. А варикоз – це не жарти. Спокійно, візьми флеботон. Він і судини зміцнить, і набряк зменшить. Флеботон повертає венам тон. Капсули для системної дії та гель для зовнішнього ефекту.
Гараж Раджа?
А ти що за мен?
Я Раджа. Мен. Треба взяти манго, лід і гараж Раджа. Змолоти спеції, кинути м'яту. Все. Гараж Раджа. Ідеально. Типу.
Цитрамон Дарниця. Головне пам'ятати про головне.
Головне, пам'ятай про головне. Цитрамон Дарниця.
В Руслана з Артуром активний дует. Щодня в їх пригодах новий сюжет.
Щоб в графіку цьому животик був справним.
Йогурт Агуша дає мені мама.
Агуша – закваска і пребіотик. Гарно працює в малечий животик.
Номер 1, 3, 3, 5, 3, 7. В якості нагороди за вашу важку працю ви можете помріяти.
Монако пробуджує те, що і так живе в нас. Наші мрії. Дай собі помріяти. Монако. Твоя мріяльність. Три ведмеді.
Коли твоє життя руйнує головний біль, прийми Солпадеїн Актив. Шипучі таблетки починають діяти вже за 15 хвилин, а це вдвічі швидше, ніж звична таблетована форма. Солпадеїн Актив вдвічі швидше проти болю.
Потрібен Фламідез гель. Ментол знеболює, метилсаліцилат знімає запалення, диклофенак усуває причину болю, повертаючи легкість руху. Фламідез гель. Рухайтесь вільно, живіть повноцінно.
Коньяк – це надзвичайна загадка, яку потрібно постійно відкривати знову і знову. Крок за кроком, ковток за ковтком. Це новий бурлеск, новий ритм, яскравий біт, шалений джаз. І саме час відчути перші ноти, легкі аромати, нові смаки та пізнавати мистецтво коньячної справи. Коньяк Коблево. Мистецтво створення настрою.
А ви з Тарасом куди влітку поїдете?
Куди-куди? На річку з наметами.
А хіба не нормас?
Тарас!
Це Тарас, йому нормас. А це Сава, завжди красава.
Добре. Поїдемо на море, як Сава.
Потрібні гроші? Манівео.
І ти красава.
Об'єднавчий з'їзд опозиційної платформи «За життя». Віктор Медведчук.
Мы должны восстановить отношения с Россией и странами СНГ. Мы должны покончить с монополией крупного бизнеса, делать экономику страны, которая бы служила мостом между Западом и Востоком.
Опозиційна платформа «За життя». Об'єднані заради миру.
Коліки? Можна ненадовго зменшити біль, але краще діяти на причину. Причиною кольок у більшості малюків може бути погане засвоєння молока. Спробуй Лактазік. Лактазік з перших днів життя сприяє засвоєнню молока. Зникають коліки та здуття.
Лактазік давай, кольок немай.
О, Хрустім у новій упаковці.
Ага, виглядає стильно. Зовсім інший рівень.
Хрустім на новому рівні. Готові вриватися в літо? Скоро починаємо! Фестиваль із Кока-Кола. Коли прощаєшся з другом, він ніби лишає тобі половину серця, а ти йому свою. І тоді навіть відстань не біда. Та що й казати. В глибині душі ви завжди знали, що зустрінетесь знов. Білий ведмідь, справжні друзі, завжди повертаються.
Великий боржомі для великої компанії. Боржомі. Чим більше, тим вигідніше.
Незалежна система контролю якості «Добрий знак» перевіряє кондитерські вироби на відсутність канцерогенів, ГМО та сторонніх домішок. У категорії кондитерські вироби вже є продукти з добрим знаком. «Добрий знак» перевірено в європейських лабораторіях.
Якість та безпечність перевірено європейськими лабораторіями. Повітряні батончики «Мажор». Легкий перекус.
Оце буде заміс. Реально індастайл.
Самотні татусі і жінки, які мріють про родину. Запрошуємо до участі у проєкті «Наречена для тата». Не втрачайте шансу знайти свою половинку та маму для своєї дитини.
И будьте готовы впустить в свою жизнь любовь.
Заповніть анкету на сайті.
Бомбейро! Пропозицій! Можна переглянути, обрати саме те. Просто не віриться! Оце напромили.
Біль може з'явитися раптово.
Потрібна допомога!
Корвалмент завжди з собою.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Нові лідери. Новий етап. Інтернет-спільнота і експерти проекту обрали 50 найкращих з усієї країни. Але тільки 8 лідерів потраплять до фіналу. Нові лідери. Місце боротьби. Другий сезон з 27 червня на ICTV.
Кажуть, у львівських майстрів є два хранителі. Удень традиції їхньої майстерності охороняє один з них, а вночі на варті стоїть другий. Саме на їх честь і створили два особливі витвори.
Мрії здійснюються прямо зараз. День народження Розетка.
А доставка?
Не переймайтесь.
Муза Федеріко Фелліні.
Браво!
Мрія Фіделя Кастро.
Супермодель СССР!
Неперевершена.
Таким, як я, не відмовляють. Захочу, тебе взагалі не знайдуть.
Заручниці режиму.
Ненавиджу.
Реальна історія знаменитої манекенниці.
Почуваюся останньою повією.
Червона королева. З 24 червня на СТБ.
Чому я люблю Бащинські міні? Бо вони Вони такі міні.
Коли любиш, не треба слів. Міні від Бащинського, бо люблю.
А, здравствуй, Магдалена. Скажи, как назвать?